Вітаю, любі друзі! Зараз приїхала швиденько повправлятись в курочок, бо коли тоді забирали собачку, покидала все, і півні на вулиці гуляли, і все, бо вже було пізно вечір. От, нічого не робила, а зараз от приїхала. Кавунчик один зірвала, він зеленкуватий, але почав підгнивати. Зараз курочкам віддам. Ну, їсти можна, ну так, на квашення піде більше. От. Зараз зберу помідори, бо багато помідорчиків вже є. Сьогодні нічого важкого не везу, тому можу забрати. Ой. Що ж вони тут це несуться і все. Угу. Надо їм тут щось підстелити м'якенько. Опля. Так. Фух. Ось така в мене недопітуня. Один залишився. Корінець. Так, один я згодувала яйце собачки. Так, 5 штучок вже є. Можна сьогодні і забрати. От. Бо я кров'янку буду ввечері робити, то мені потрібно яйця домашні. Хмель, ніяк ти не здаєшся, да? От тобі тут хочеться плестись і все. Може, тебе одного залишить на пиво. Так. Зараз покажу помідорчики трошки. Так, закриваємо. Кабачка воно трошки є. Баклажанчик можна зібрати. Перець солодкий нав'язався. Трошки огірка. Так. Ось теж почав черніти, але я поки його не зриваю. Бачите? Такий, як і той. Ой. Помідорчик. Це такий помаранчевий. Це ось цей велетень. От. Там воно ще полосаті, жовті. Ну, тобто десь відерко, може, трошки менше буде.
От, і хотіла ще показати пасинки, які я саджала от нещодавно. От, бачите, прийнявся пасинок. От. Опля. Ну і ось теж. Ось пасинок. Ось пасинок. Ось. Дуже добре прийнявся. Це оцей рожевий здоровенний. Подивимось, чи буде урожай з цих пасинків пізніх. Так. Ну і тут помідорчиків трошки є низькорослих. Зараз ще дам їм отакого винограду курочкам і сливу зберу. Фух. До речі, покажу вам, що я сьогодні придбала на ринку. Ходила за салом для кров'янки. Ось, а там було два чоловіка, які, ну, алкашня. І ось продавали ось таку картину. Я її привезла. Холст льняний. І це Ніколай Луговенко 1998 року. Картина в поганому стані, звісно. Там царапина, тут царапина. От. Але Луговенка я не могла залишити. Це наш нікопольський художник. От. Ось така. Такий, що це, прудик, болотце, мостик.
Мостик.
Там, напевно, як поселення якесь таке маленьке було. Ну, історію я не знаю. Як чоловік розказав, що Луговенко малював йому особисто цю картину, бо він його дістав, вони разом там підбухували, я так поняла. І от він в нього все клянчив, клянчив якусь картину, от він йому намалював отаку. <laughs> Ну, ось так. Луговенко мені по душі, полюбляю його картини. Так, а цю штуку я сюди переставила. От, в мене ще є Продан наш нікопольський. От, картини дві є, він вже помер, художник. І Симоненко, по-моєму. Не згадаю зараз так. То він малював котів, жінок, рибалку, рибу. От також помер. От я б ще його картину б якусь би придбала, але вони, звісно, дорогі. Ну, не попадалося мені так просто у людей, щоб взяти. Ось, тому сьогодні в мене такий день. Я дуже полюбляю картини, в мене їх багато, я їх привезу сюди, тут розвішу, в мене буде міні-музей. А ось перша, яка в'їхала, це Луговенко Миколай. До речі, дуже хотіла його картину і навіть не сподівалася, що сьогодні мені вона пощаститься її зустріти. Я її трошки так водичкою, салфеточкою протерла, бо було дуже пильно, але дуже обережно, бо ну, це хоч і масло, але є пошкодження, бачите? Я буду це все реставрувати, напевно, бо маю багато масляних красочок. Якщо в мене вийде ось такого кольору, то я тут щось зроблю, щоб і не пошкодити, краще хай буде так, чим я пошкоджу. Ну, а поки так буде. Дуже добротна така рамочка, гарно зроблена. Я не знаю, сам він робив чи ні. От. Ну і там холст льон. Тобто сама рамка і холст немало коштують. Ось так.
Я сюда. Ось я сюда.
Закриваю. Так. От. Сало купила на 600 гривень. Я чуть не офігіла. Це ж надо такі ціни. Просто космос. Тимурчик, доїдай арбузик і курочкам, а давай решту. Це я зірвала, бо щось з ним не то було. Надо з'їсти.
Это, это тоже
От, ну добре. Працюю поки. Продовження буде, може, не сьогодні, щоб відео нарізати, щоб було цікавіше.
Это
От, може, з дачі завтра. Сьогодні у нас суботній день.
Что это я буду?
Вітаю, любі друзі! Води залишилось дуже мало, ну, менше, ніж пів басейна. От, в мене дощова водичка, он капає з криш, якою я пою курочок от, з цього будиночку. Кіська, привіт! <laughs> От. І вже вода закінчується, починаю переживати. Так, зараз в мене задача покормити, попоїти. Ой, ще й актинідія почала сипатись.
Солодка, дуже солодка. Але ще рано для неї. Їй не вистачає також поливу, вологи. Персики сипляться. От зараз зберу персиків, пообіцяла трошки. От, на компот. Ну, персики ще є. Ще багато зелених, ще будуть спіти. Як ви тут, дівчатки мої? Вон, бачите, всі персики майже з'їли, трошки залишилось. От. І хурма потрібен полив. Вона не любить засуху, може збросити усі зав'язі. Вон як тріснула земля суха. Все сухе, я так поливаю потрошку, але ж мені курочкам треба. Бочка пуста майже. Ой, як батат пішов плестися. Бачите, як класно. Та потім його ж і згодую курям. Ось так. Зачепили. Так. Гусінь хрон їсть. Так, що тут іще? Кабачочки є. О, навіть кабачочки є. Один. Прошлий раз оцей великий курям віддала, бо щось думаю, нема, нема. О, і вон пішов маленький. Ну, мені два досталь. Там он ще треба полити сьогодні. Три штучки ростуть. Ой, і ще оцей персик треба зірвати сьогодні, бо він вже довго не буде. Осипається. Це я зараз курочкам покидаю. Опля. Ось такі діла. Працюємо. А тут в мене друга проблема. Назріває. Ой, так, почали, блін, роздовбали яйце. Ну, то гадіни. Почали нестися опять в кормушки. І в мене миші по криші бігають, воно, бачите, гризуть утеплення, вон со всіх сторон. Хоч би кури не наїлися того пінопласта. Я для кого кормушку поставила, щоб ви що мені тут?
Корм розсипають. Воно, яйце жруть. Яєць мало. Ось два. Ну, десятку навіть немає. А ти що там, знесла чи ні? Нічого не видно. Ну, блакитних марана немає. Фух. Ось так. Зараз ще їм спробую трошки травички нарвати. Або нестись не хочуть. Ух, який півень підріс. Здоров'як. Не видно. Добре. Так, сьогодні останній врожай зібрала персика білий лебідь. Він такий мілкий, але я показувала, дуже гарно знімається шкурка, відділяється кісточка і дуже ароматний, запашний, смачний персик. Але це вже остатки, ось такий, який є. І зібрала от такий пакет персика. Це також білий лебідь, але він скрещений з якимось іншим персиком крупним. Кісточка не відділяється, шкірка так само не дуже відділяється, але теж він такий смачний, ароматний, такий же ж колір, як у білого лебідя. О, це я зібрала, ще багато персиків залишилося, ні, але вони, ну, зовсім ще дубові, зеленкуваті. О, це через пару деньочків можна ще зібрати. Також дісталося і курочкам. Он. Ну, це ж зовсім такий він поганий, підгнив персик. От. Гарбузик показався. Он який. Так. Мочалки немає, зав'язі ще немає, люфи немає. Так. Що тут іще у нас? Троянду треба обрізати, знову обросла вон. Бачите, тут пропав, там пропав, не вистачає вологи, потрібний дощик. Ну, а до сливи я ще навіть не дійшла. З сливою щось потрібно робити. Ну, в цьому році дуже рясно і персики, і черешні, і вишні, і сливи, от, і абрикоси, все було. Актинідія почала підсипатися трошки через нестачу вологи. От. Треба полив срочно-срочно. От.
Он вже м'який, навіть можна їсти. Це рано для неї, оскільки актинідія на підході, скоріш за все, вже на підході і азіміна. Треба буде подзвонити до Дмитра Кухти. Ой, і дізнатися, може вже є спілі плоди азіміни, щоб не пропустити. Так, бачите, сипляться ягодки. Тут покладу. Смачно. М'якенька така. Так, все, сьогодні я тільки персики хотіла зібрати. Ну, там пару гронок винограду взяла зверху. Трошки полила хурму, щоб не осипались плоди. Та й все. Все, скоро закінчаться вже і персики врожай, залишиться тільки актинідія. Ой. От. І гарбузи всякі. Отаке. Так, нема більше стиглих. Ні. Так. Ось такі маніпусінькі. Поливу нема. Дуже рясно. Скоро я тебе пересаджу, тобі виберу класне місце у себе на будинку. Мою гортензію. Все. Пішла на будинок. Мяу.